дев'яте вересня – особлива дата в календарі нашої країни. Адже у цей день ми вшановуємо пам'ять того, хто був справжнім патріотом нашої неньки України, того, чиїми устами немов говорив Бог, того, хто кожним словом, кожним твором намагався врятувати народ від зла і загибелі, того, хто мав незламний дух у боротьбі з несправедливістю, того, чиї слова і зараз звучать у душах кожного українця, Тараса Григоровича Шевченка. Він Месія, він пророк, він месник. Ним захоплюються, бояться, його слухають та до його порад дослухаються. А ще перечитують його Кобзар і щоразу відкривають по-новому мрію та дійсність цього генія. А які рядки з творів Тараса Шевченка знають на пам'ять учні нашого ліцею? Ми вирішили в їх про це запитати і пішли між люди.
Світає, край неба палає, соловейко в темнім гаї сонце зустрічає, тихесенько вітер віє, степи, лани мріють, меж ярами над ставами верби зеленіють.
Світе тихий, краю милий, моя Україно, за що тебе сплюндровано, за що, мамо, гинеш?
Нема на світі України, немає другого Дніпра, а ви претеся на чужину шукати доброго добра.
Доборолась Україна до рідного краю, гірше ляха свої діти її розпинають.
Кати знущаються над нами, а правда наша п'яна спить.
Землячки де-де проглядають, по-московськи так і ріжуть, сміються та лають батьків своїх.
Довго ще на цім світі катам панувати? Якби ви вчились так, як треба, то й мудрість би була своя.
Схаменіться, недолюди, бо лихо вам буде, розкуються незабаром заковані люди.
Вставайте, кайдани порвіте і враю злою крою волю окропіте.
Борітеся, поборете, вам Бог помагає.
Встане правда, встане воля, а поки що течуть ріки, кровавиї ріки.
І забудеться срамотня давня година, і оживе добра слава, слава Україні!
І на оновленій землі врага не буде супостата, а буде син, і буде мати, і будуть люди на землі.
Тарас Шевченко – це вітер, який роздмухує іскри правди та волі в душах кожного українця. Читайте його твори. У Кобзарі ви знайдете відповіді на болючі запитання. Як розсіяти туман смутку та горя? А його не забудьте пом'янути незлим тихим словом.